Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, вже з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю, пане Сергію.
Як вам видається, наскільки інформація опублікована, власне, ну, перепублікована Шпігелем, чи може відповідати вона дійсності? Бо я от коли це прочитав, знаєте, я думаю, ну, а от як? Тобто приходить там Путін до Меркель в 2008 році, після Грузії, коли вже, ну, всі побачили, хто такий Путін, і каже, от в мене тут не вийшло, мені треба трішки краще. Логічно ж, якщо так було, то в неї б мали виникнути думки, а для чого я тобі допомагатиму? А в результаті напад на Україну.
Ну, ви знаєте, я не хотів би тут якісь будувати конспірологічні теорії про те, що Меркель була свого часу завербованою, тому що про це дуже багато писалося свого часу, знову ж таки, в німецькій пресі і не тільки в німецькій пресі. Але з огляду на те, що існує така традиція, коли німецькі чиновники потім дивним чином опиняються в керівництві РАО «Газпрому», звичайно, це насторожує. Тому що попередній канцлер Німеччини і, власне, після відставки Меркель так само ходили чутки про те, що вона може долучитися до керівництва однієї з компаній, державних компаній російських. Бачимо, що не долучилися, тим не менше бере участь в цих інформаційних атаках, тому що для України тут дуже очевидні речі. За напад на Україну вина повністю лягає на Росію, ні на кого іншого.
Я, пане Вікторе, не повірите, в мене останнє питання, ну, в сьогоднішній розмові до вас, я його собі прописав. <laughs> Чи не перетворюється вона на Меркель на такого собі Шрьодера, якого Путін буде використовувати потім в Європі як умовного Орбана? Ну, от зараз вона знов виходить з якимись заявами, звинувачуючи в Європу. От як цю лінію її поведінки ви пояснюєте?
Ну, тут ще ми маємо внутрішню німецьку ситуацію, тому що Меркель, попри те, що є однопартійцем канцлера Німеччини Мерца, зараз за моїми різними інсайдерськими там розмовами плете інтриги проти Мерца.
І от в цьому, насправді, мені здається, також можна вбачати те, що Меркель є тією людиною, яка від Муті, тобто від мами, як її називали в Німеччині, перетворюється у такого прихованого агента Кремля. Вибачте за прямоту.
Дякую вам навпаки за цю прямоту. Я б тут навіть продовжив. Там, дивіться, я не знаю, чи знову ж таки не хочу, щоб там теж будувати конспірологію, але така дивна закономірність. Оце ж її недавня заява, так, у якомусь там угорському проекту про те, що, нагадаю нашим глядачам, Польща і Балтія завадили налагодженню прямих контактів з Путіним, що в підсумку там вилилось повномасштабне вторгнення РФ. Ну, перш за все, я не зрозумів, для чого їй взагалі знадобилось зараз виходити і, ну, начебто, ну, я не знаю, це прозвучало для мене певною мірою як і виправдовування. Як ці заяви, для чиїх вух вони були спрямовані, на вашу думку?
Ну, знаєте, я сьогодні давав велике там годинне інтерв'ю, і мене дуже часто питали, чому там, наприклад, країни Балтії зараз не відчувають там великих загроз, і чому якраз агентів, ну, в Росії, які, власне, підіграють всім цим наративам, все одно в Європі дуже багато. І в мене на це немає відповіді на це запитання. Тому що російська агентура, вона ж досить таки тривалий час може бути в законсервованому стані і в якийсь момент просто активована. Треба розуміти, що власне зараз Росія перейшла до занадто гібридної технології ведення воєн. І військовий шлях, як показують в Україні, це не зовсім ефективний шлях. Куди простіше намагатися вивести ту чи іншу інфраструктуру із ладу, як ми це спостерігали на прикладі багатьох країн, починаючи з минулого року в Іспанії, закінчуючи аеропортами в Німеччині цього року. І, звичайно, немає зараз прямих вказівок на те, що це роблять безпосередньо росіяни, але це точно сторона, яка зацікавлена в збільшенні хаосу всередині Європи для того, щоб привести до влади, власне, ті сили, які виступають за зближення з Росією, а не за справедливий мир.
Я сказав, кажу, що мене ще якось так збентежило в цій всій ситуації. Я подивився її минулорічне інтерв'ю, де вона обурювалась там, що її в листопаді, здається, минулого року, не пам'ятаю, якому виданню вона це давала, обурювалась тим, що її роблять типу цапом відбувайлом за війну в Україні.
Яким чином? Там журналісти спитали, а вам не здається, що вас там от роблять, цапом відбуває? Вона каже, так, бо я в 2008 році, в 2008-му, от тоді Бухарестський саміт НАТО коли був, і коли там завдяки Меркель ми не отримали, ну, в тому числі, плану дій щодо членства. І вона минулого року каже, що там десь Володимир Зеленський їй дорікнув, ну, каже, запрошував нас Саркозі приїхати в Бучу, от після вже тієї біди, подивитись, каже, на ту різанину, маючи на увазі, що наша позиція в Бухаресті була відповідальною за смерті в Бучі. І от я коли це прочитав, знаєте, в контексті з цим матеріалом, який переопублікував Шпігель, я подумав, бо виходить, що якщо, ну, співставити ці два факти, що Меркель одною рукою нам закривала шлях в НАТО 2008 рік. А в цей же час допомагала от Путіну, ну тому що це ж там факти, я так розумію, про ну, ту допомогу в навчаннях російських військових.
Сергію, я вам хочу сказати, що зараз якраз позиція, яку озвучувала Меркель і минулого року, і цього року, вона досить є поширеною в тому числі в німецькому суспільстві.
Угу.
Більше того, є ще більш віртуозніше пояснення. Мовляв, якби в 22-му році Україна погодилась на капітуляцію, то взагалі Європа могла би себе нормально почувати. І ці наративи, повторюсь, вони ж вкидаються, вони ширяться. Про це є цілі дослідження, як ці наративи розходяться, з яких акаунтів. Кожна із країн зараз намагається якось з цією дезінформацією боротися. Але глобально ми маємо настільки дивну оцю гібридну війну, в яку вкладається, Росія вкладає мільярди, повторюсь, мільярди, тобто в інформаційний хаос вона вкладає мільярди. І після цього ми починаємо дивуватися, що ті чи інші тези тих чи інших політиків починають підхоплюватись у суспільстві і опускатися на більш низький побутовий рівень, коли до українців починають ставитися як до людей, які були не жертвами, а першопричинами війни.
В такому випадку, як загалом сприймати, пане Вікторе, от подібну інформацію, подібні, не знаю, вкиди?
Ну, як можна сприймати інформацію? З нею треба, по-перше, працювати і намагатися всі ці речі якимось чином дезавуйовувати. Ми теж це зараз робимо для наших з вами глядачів, але було б непогано, щоб українські експерти могли виїжджати за кордон і могли це на більш широку аудиторію транслювати, щоб українські політики це так само могли транслювати на різних самітах, міжнародних площадках, працювати із стейкхолдерами в тих чи інших країнах. Насправді спеціалістів, хто це може робити, у нас достатньо. Питання в тому, чи Україна зараз активізовує цю діяльність, чи навпаки вона її звужує. Наприклад, от цим рішенням Кабінету міністрів про те, що колишнім послам заборонено виїжджати за кордон. Ну, тут питання риторичне, звичайно.
Я б сказав, більш ніж риторичне, хоча мені здається, що ну, відповідь на нього так само можна побачити при бажанні, але то така вже справа. Я ще хотів на завершення вас питати, останнє, пане Вікторе, дивіться, а коли ви кажете, що ну, там Меркель зараз, ну, певною мірою входить, скажімо, в оточення, в орбіту Фрідріха Мерца. І якщо, в принципі...
Я не так сказав. Я сказав, що вона зараз навпаки працює проти Фрідріха Мерца. В неї, попри те, що Фрідріх Мерц – це ж її наступник по партії.
Так.
Власне, вона його лобіювала спочатку на підвищення, а зараз, за моєю, повторюсь, інсайдерською інформацією, ситуація така, що вона працює проти нього. Тобто вона налаштовує частину партії проти діючого канцлера. І оце велике запитання, чому це відбувається.
Ага. От, дякую, та.